Мешканці мікрорайону Пасічна долучилися до програми розвитку місцевого самоврядування. Вона передбачає ремонти житлового фонду міста на умовах співфінансування. У Пасічній комунальники вже привели до ладу 4 будівлі. Це модернізація систем водопостачання, облаштування сходинкових кліток та будинкової покрівлі. Згідно з договором, мешканці платили половину від вартості робіт. Щоправда, не всі люди одразу погоджуються на проведення ремонтів.
Є от Галицька 145, три під'їзди, провели заміну підвального розгалуження, а потім вже мешканці дали погодження на умовах співфінансування.
Мешканець будинку Галицька 145 Сергій Гайдук ремонтом підвальних розгалужень задоволений, адже раніше сантехніка була майже аварійною.
За 20 років труби металеві, вони ж стики десь розійшлися, там вода стікала постійно у підвал. А також з пластмасою воно трошки більш надійніше.
У сусідньому 149-му будинку комунальники також полагодили комунікації водопостачання. Щоправда, мешканець Мирослав Возняк ремонтом не задоволений. За його словами, кошторис робіт завищений, до того ж підрядники після ремонту навіть не поприбирали.
Для того, щоб прибрали в підвалі, вже більше місяця я почав дзвонити. Після того, після себе будівельники теплову ізоляцію, яку зняли із металевих труб, які були. То після того, як я дзвонив, був там, пішов, нічого не зробили. Після того я ще двічі дзвонив і сказав, що я зараз буду писати документ, готувати прокуратуру. І за того, що прибирання після завершення монтажних робіт входить в демонтаж.
Загалом міська влада і комунальники у рамках програми співфінансування мають намір облаштувати понад 150 житлових будинків. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.